Коли Ісус Христос був на землі, хіба Він влаштовував? Ну, хай не сніданки, хай обіди, хай зустрічі. Він влаштовував з первосвященниками ті, хто не вірували в Нього, хто не повірили Богу. Адже ж пророки проходили, все було написано. І де з'явиться Христос, і яким чином буде жити, і що буде говорити. Все було сказано. І Христос прийшов, і вони не прийняли. Хто не прийняв? Та народ, який чекав, який знав, який був вибраний. Хіба Ісус влаштовував з фарисеями, з книжниками дебати? А що, не треба було звільнення в той час, коли Римська імперія завоювала цей народ і цю землю? Правда, вони не були такими ядючими, як московити, які хочуть просто знищити всіх. Вони якимось чином знайшли навіть співпрацю з цим єврейським народом. Да, вони не мали влади, владу мав Рим. А що сьогодні ми бачимо? Ми бачимо звіра, який гірший від тамтого. Але не повіривши в Ісуса Христа, Ісус Христос хіба вигнав римлян? Хіба Він не міг зробити це? Я не проводжу ніякої аналогії, я хочу, щоб думали люди. Думали, читали, що каже Бог, і вирішували, що їм робити. Як розцінювати таке, коли би Ісус Христос зустрівся зі всіма, навіть коли приходили фарисеї, давайте візьмемо таку ситуацію. Приходили фарисеї, підглядали за ним, книжники приходили, садукеї, юдеї приходили і дивилися, що там Христос скаже. І вони наче повірили, але Христос говорив про що? Він говорив про спасіння, Він говорив новий заповіт, Він проповідував Євангелію Царства. Царство Боже наблизилось до вас, Він казав, покайтеся і віруйте в Євангелію. Ось що говорив Христос. Він не мовчав, подобалось це кому чи ні. Хто встав на сніданку і сказав про це? Ви ж прийшли молитися до Бога, а наш Бог який на Україні? Ісус Христос, чи не так? Скажете, я кричу, мені хочеться докричати сьогодні до пана Зеленського, тому що його обдурили, з нього знов робили лопуха артиста. А він же ж переживає за Україну, переживає. І це видно. Він інколи не знає, що робити, чому мудрості не вистачає. Ні, він не дурний мудрості. Від кого? Від Бога. А він не може її попросити в Бога, бо він йому не належить. І вам повинен хтось сказати. І хай буде це я. Чому? А тому, що вибраний, поставлений. Якщо я не скажу, то дам відповідь перед Господом Богом, чому ти не сказав, чому мовчав. Я ж дав вже інтернет, ти можеш зайти в кожний дім, ти ж про це говориш, Михайло? То зайди в дім Зеленського. Хіба ви не знаєте, що вся влада належить на землі Ісусу Христу? Не знаєте. Знаєте чому? І ніхто з вас в більшості не знає. Подавляючи більшості християн, католиків, православних, протестантів, не знають, чому вас не супроводжують чудеса і знамення. Ви не знаєте, що робити.